Знаходите заблоковані точки. Якщо у вас ви хочете випити чай, а всі горнята грязні, це заблокований процес, і ви мусите розблокувати, помити горнятка або напитись води з крану, розумієте? Тому що нема в що налити, або з долоні, інші варіанти можуть бути такі дико, дикі, ненормальні, <laughs> неадекватні, можна навіть сказати, але все рівно ви можете досягнути цю ціль напряму, а можете пройти процес вмивання аж до того, поки не отримаєте чисте горнятко. І я так, друзі, помітила, що я люблю цей процес розчищання дороги, а не напряму. Дехто йде на пролом напряму, як то кажуть, пролом, тобто, ага, захотіла пити, все, мене не цікавить, там відсунула руками, ногами і напилася. А я навпаки, я спочатку розчищаю, ага, хочу попити, а значить, так хочу дуже чи не дуже. Якщо дуже сильно хочу, то я швиденько мию горнятка. А якщо так ще не дуже, то я мию якось так плавніше, спокійніше. І тут важливо розблокувати, розблокувати посуд, якщо у вас там, чи на страху у вас горище одягу, також розблокувати це все. А далі спостерігати, якщо ви це розблокували, які з'явилися комфорти. Далі я люблю ще переходити у навик, що у мене постійно має бути на кухні чисто. Якщо я кудись йду, кухня завжди чистою є. А значить, це у мене таке, як то кажуть, відчуття, що все завершено, там нема що робити, там завершено, можна щось інше робити. Тому що коли кухня вас тримає, там ой, там недомита посуда, і воно вам сигналить в голові цей дзвіночок, ой, там недороблено, ой, та нема часу з тобою говорити, бо посуда не помита. Нема часу йти там щось порішати, тому що посуда не помита, і воно вас буде сиренити так в голові. Те ж саме, наприклад, хочу йти до причастя, але щось мене не пускає. Ой, та ти знаєш, та щось мені треба доопрацювати. Далі, хочете вже, може, вже піду на цей місяць. Ні, ой, та ще щось треба доопрацювати. І ви себе так гальмуєте. Тобто у вас є цей навик, е, у мене він також є цей навик, і я його відстежую в різних життєвих ситуаціях, де він лише може проявлятися. Як він проявляється на кухні, як він проявляється у ванні, в спальні, в гардеробі, в букетах квітів. Там планую йти з букетом квітів, але не йду. А чому я не йду? А що ж є бар'єром? А бар'єром є те, що і починає вилізати багато інших недоробків. І таким чином розблокування, розблокування себе це дуже допомагає доходити до якогось такого святкового процесу свого життя. Як то кажуть, жінка стає святковіша, коли в неї порядок в хаті, чоловікові комфортніше жити, жінка більше комунікація налагоджується позитивно, позитивна комунікація, приємна, ніжна, ласкава. І то зовсім інший рівень життя, друзі. Ось такі справи. Знаходити, знаходити, що блокує, де заблоковано, де зашлаковано. І на місця на полиці, як то кажуть, горище сміття, горище безладу, горище в голові. Все розкладаємо по своїх місцях і доходимо до святковості у душі, святковості у житті. Це класно.